Розклад для дівчат, думки, почуття людини до вас сьогодні. Буде для хлопців окремий розклад про дівчат. Ну, значить, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, пройдемось по коротенькій характеристиці вас у моменті енергетично щодо цієї людини, згаданої вами. Ну, чоловіка ми беремо. Значить, ви вважаєте, що це ваша пара, і що так повинно бути. Тобто ви відчуваєте спорідненість, ви відчуваєте, як наче, ну, це найкраща пара для вас із усіх, які ви, ну, не знаю, там, які, наприклад, у вас є претенденти, це така найспорідненіша душа, і ви вважаєте, що ви нарешті заслужили від вищих сил і від життя мати ось це найкраще, що тільки може бути. Тобто, якщо тут і були якісь образи, на даний час, от в моменті тут і зараз, цього не показують. Показують, що ви вважаєте, що по справедливості ця людина повинна бути з вами. Скоріше за все, це у вас тягнеться, оця якась тягамотіна, незрозумілість тягнеться у вас якийсь уже досить довгий час. <clears throat> Тут є такі карти, які на це вказують. Ця людина щодо вас. Ця людина в вас закохана, романтично налаштована. Може бути, до речі, така музична, романтична натура, ну, не обов'язково, але і заземлення теж, тобто не сказати, що він повністю там, як то кажуть, вітає в облаках, у нього є розуміння, що треба і вкладати кошти якісь, але ще розуміння є не до кінця. Тобто він може перебувати в деяких ілюзіях, що йому вдасться трішечки вами проманіпулювати, якось трішки схитрувати. Тут і в самому розкладі, і в сигніфікації про це йдеться. Щоб зберегти якусь самодостатність, щоб якось відтягти той момент, коли треба буде приймати щодо вас якісь конкретні рішення. Щодо самого розкладу, ну, тобто, якщо вам так в цілому сигніфікація відгукується, то тепер сам розклад. Сам розклад, значить, що він про вас думає. Ну, або тут жирний трикутник, і ви жінка, яку він нікому не показує, дівчина, в яку він таємно закоханий і не показує суспільству вас як пару тому. Або він вважає вас дуже такою, ну, можливо, навіть ви щось там, він думає, розумієте, в магії, езотериці, що ви якась така таємнича, що ви, мабуть, щось таке знаєте, вмієте якось впливати таємно на людей. Ви якісь такі можете там, ну, наприклад, він думає, що ви там у вільний час читаєте багато, що ви щось така... Ну, от він, наприклад, там вчився на трієчки, а ви там відмінниця, наприклад. Ну, або ви несете такий образ, що він так про вас думає.
Тому що ви від нього досить закриті. Для декого тут програється, що між вами зараз немає спілкування. Можливо, навіть хтось там в блоці. Тут є, я ж кажу, що тут є натяк на трикутник, бо тут навіть серце розклада, трійка мечів. І що тут в думках? Що можна якось вами проманіпулювати, трішечки схитрувати, поставивши ці стосунки на паузу. Ну, тобто, наприклад, ви почали піднімати ці розмови незручні про те, що, ну, може, варто переходити на якийсь інший рівень. Уже в минулому все було класно і чудово, звичайно, і, ну, але цей, як то кажуть, букетно-конфетний період затягся, і вже давай вже щось думати. Не тільки ж, як то кажуть, по жезлам, ну, для тих, у кого ті жезли були, я так образно кажучи. І він тут може думати так, а якщо я поставлю, ну, типу, зманіпулюю, скажу, що мені треба подумати, там, щось в такому плані. Тобто тут немає прозорості. Тут є якась хитрість, мутки, бажання закриватись від вас. Ну, тобто, коли ви задаєте незручні питання, людина може відгороджуватись, людина може йти в себе, казати, так, я подумаю, давай поговоримо про це завтра. Для багатьох програється, що ця людина, наприклад, вже має якісь серйозні стосунки, кажу я, і витягую десятку чаш, яка нам на це теж натякає. Тобто, що вже є родина, і навіщо ще одна, якщо з тобою і так все прекрасно. Ну, це для тих, для кого є трикутник. Для тих, для кого його нема, просто нам і так чудово, навіщо нам якась серйозка, наприклад. Тобто це такі думки. В почуттях він почувається, от коли він не з вами, якщо він від вас закривається, він почуває себе значно старше свого віку, якимось нікому не потрібним. Йому хочеться, щоб це змінилось, але він не розуміє, як це зробити. У вас дуже багато материнської такої, знаєте, енергії, тобто він до вас може тягтись як до мами, такої, якої йому не вистачало, там, наприклад, в дитинстві. І він дуже боїться вас втратити. Але йому б хотілося, щоб, якщо, наприклад, між вами зараз якась тиша, там пауза, якщо він все-таки її там затіяв, то щоб ви самі до нього проявлялись, тобто щоб ініціатива якось відходила від вас. Але, скоріш за все, так як він вас бачить такою розумною досить жінкою, то він розуміє, що ви цього робити не будете. Його основний лейтмотив, так би мовити, червоною ниткою, що він про вас думає, це те, що ви уособлення жінки такої, про яку він мріяв, тобто тут на вас випали і жезлові енергії, і мечові, тобто ви і розумна, і харизматична, і Все у вас, знаєте, так, як він мріяв. Але він розуміє так, що якщо він поставив на паузу, навряд чи, або поставить, якщо це тільки входить в його плани, він здогадується, що ви настільки класна, продумана людина, що ви навіть в цю паузу, розумієте, ви її займете чим завгодно, іншим там спілкуванням, своєю якоюсь працею, почитаєте ту ж книжку, в кого є на це час, займетесь своїми домашніми справами. Тобто ви не будете сидіти і увесь час 24/7 про нього думати. І його це, мабуть, трішки підбільшує, я так розумію, але зараз <laughs> підгляну. Ну, звичайно, він звик, щоб все крутилось довкола нього. Він хоче, щоб отримувати від життя все найкраще. І в його розумінні найкраще – це щоб ви довкола нього хороводи водили. Зараз ще підгляну. Тут така енергія в цілому йде, що мені ж і так чудово, нам і так чудово разом. Навіщо все псувати якоюсь стабільністю? Це ж треба щось робити, туди йти. От я відчуваю себе як трішки не в своїй тарілці, тому що майже кожен розклад іде схожа енергія. У мене таке враження, що я одних і тих пациків, вибачте, <laughs> дивлюся на картах, якісь інші не приходять. Ну, у всіх одна і та сама енергія. Ні, ну я хотів би бути королем пентаклів, там, чоловіком, таким прям у руля, щоб у мене все так було класно, і гроші, і класна дружина поруч, якщо та, яка зараз, наприклад, якщо вона в нього є, не влаштовує. Але ж це треба йти на якісь конкретні кроки, а я вже колись їх, може, робив або щось на зразок цього. І для мене тепер знову так класно, що не треба нічого робити, тільки я почав жити в своє задоволення, і значить тут знову я повинен робити якийсь вибір, який, це як, знаєте, добровільно вийти з раю. Навіщо мені добровільно виходити з раю, якщо мені тут так кайфово? Ну, тобто, одне місце трішки важке, воно його тягне, заземлює занадто. Тобто він думає, ну на що я буду кудись іти, мені ж тут так чудово. Це, як знаєте, треба вийти в магазин, а на дворі так холодно, слизько. І він такий, блін, я не хочу, може мені і так нормально, може мені не дуже треба там іти за тими продуктами. От щось із цього, тобто, да, класно було б, якби ви були поруч, але якби ви самі щось, якусь ініціативу проявили. Якщо в трикутнику, то хай би воно все-таки залишалося, щоб нічого не робити, але з вами класно, з вами круто, ніхто ж не... Ну, з вами так, знаєте, як по-дитячому, ви можете бути, ну, от як діти, коли ви поруч, ви в ньому запалюєте таку енергію, що з вами можна розслабитись, з вами можна не носити маску, от, яку він носить, там, наприклад, в соціумі там, чи в своїй родині. З вами цього можна, до прикладу, не робити. З вами класно, гармонійно, чудово, і він такий, нащо це все псувати якимось там переходом на інший рівень? Нам же на цьому рівні так чудово.